Розмноження кімнатних рослин живцюванням. Кімнатні рослини розмножуються таким же чином, як і звичайні рослини відкритого ґрунту. Це насінням, живцюванням, відводками, діленням кореня. Але ми не будемо розглядати насіннєве розмноження, тому що ну, в побутових умовах ми насіння з цих рослин не отримуємо, його необхідно тільки купувати в квіткових магазинах і пророщувати його. Розглянемо тільки живцювання. Живцювання – це спосіб вегетативного розмноження рослин з використанням регенераційної здатності окремих частин рослини – стебла, листка або кореня. Частини рослини використовуються для цієї мети, називаються живцями. Класифікація живців. Розмноження живцями підходить не всім рослинам. Живці деяких видів або не вкорінюються зовсім, або відсоток вкорінення занадто низький. Поява коренів може зайняти від чотирьох-п'яти днів і до трьох-чотирьох і навіть більше місяців. В рамках самої загальної класифікації всі живці можна розділити на верхівкові і бічні. Залежно від виду рослини розрізняють також дерев'янілі, стеблові, листові живці. Живець – це частина рослини, яка здатна вкорінитись. Бачимо ми з вами живець. Це якщо верхівковий, наприклад, живець. Може бути листовий, це окремо листочок, стебловий, це фрагмент стебла, та кореневий живець. Можуть бути здерев'янілі живці. Ось ми бачимо на прикладі фікуса. Він, стовбур в нього не трав'янистий, а такий вкритий корою. Такі живці, це не тільки фікус, і інші рослини можуть бути, в нього довго прокльовуються корінці. І для того, щоб з'явились корінці, необхідно, ну, швидше, щоб з'явились корінці, необхідно їх простимулювати активаторами росту, та, наприклад, корневіном, або кинути у воду активоване вугілля, воду, в якому буде стояти живець. Можна ще такий живець вкорінити, якщо посадити його в ґрунт, постійно зволожувати, але не перезволожувати, і накрити його або пакетом, або звичайною банкою скляною. Він також укоріниться.
Як проводиться живцювання? Спочатку нам необхідно вибрати рослину, з якої ми будемо відділяти живець, обрізати стебло цієї рослини або просто відламати гілочку. Обов'язково повинні бути почки, бруньки, це місця, де кріпиться листочок. З тих почок потім з'являється коріння. Поставити його у воду або відразу в ґрунт. Коли ми побачимо, що в воді з'явилися корінці, ми висаджуємо рослинку уже в ґрунтосуміш і на постійне місце перебування в горщик. Розглянемо більш детально кожний із випадків. Розмноження верхівковими живцями або просто стеблом. На картинці зображено на прикладі драцена. Нам необхідно відрізати стебло драцени, так, або будь-якої іншої рослинки, поділити його на фрагменти. Ось ми бачимо, що в стакані стоять фрагменти без листочків. Тому, якщо довга палиця, стовбур драцени, то можна його поділити на декілька кусків, так, і занурити їх у воду. І з часом драцена пустить коріння, і зверху ті палички, які без листя опушеного, в них з'являться листочки зверху. Таким чином можна розмножувати, наприклад, китайську троянду, гібіскус, так, можна, але гібіскус вирощують тільки верхушками. Якщо драцену ми можемо поділити весь стовбур кусочками, то тільки верхушками. Розмноження стебловими живцями. Це розмноження я вам більш детально покажу в кінці відео, але принцип схожий з попереднім. Нам необхідно вибрати гілочку, бажано молоденьку, так? Від, відділити її від рослини і занурити у воду. І з часом вона пустить коріння. Розмноження листовими живцями.
Дуже гарно листовими живцями розмножується фікус, заміокулькас, товстянка або грошове дерево, фіалка дуже гарно розмножується живцевими листами. Що нам необхідно? Нам необхідно відділити листочок від рослини, так, і занурити його у воду. На прикладі фіалки, фіалка дуже не любить, коли потрапляє вода на її листочок, тому можна сконструювати таку конструкцію, можна сказати. Потрібно налити скляночку води, на скляночку зверху або картонку, або навіть обичну фольгу, зробити в ній дірочку і вставити туди рослину, щоб ніжка листочка була занурена у воду, але не повністю, і на листочок вода не потрапляла. Також листовими живцями можна розмножувати прямо у ґрунті. Ось на цьому слайді ми з вами бачимо, що листочки відділили від рослини і просто занурили в ґрунт. А з часом біля цього листочка з'явилась рослина. Якщо на цьому слайді ми бачимо вже з корінчиками листочки, от, то тут уже ми бачимо, що рослина виросла. Ми можемо зробити висновок, що в ґрунті розвилася коренева система, і це вже пішов новий росток нової рослини. Розмноження кореневими живцями. Для розмноження кореневими живцями нам необхідно відділити кусочок корінця, наприклад, якщо ми рослину пересаджуємо, так, в більшу тару, ми можемо відділити чуть-чуть кореня, розмістити його в сприятливому середовищі, тобто це може бути зволожений мох сфагнум або легкий, легка ґрунтосуміш там, з вермикулітом, так? Накрити його плівкою, поливати, і з часом виростуть росточки. Ось ми бачимо, що людина тримає в руках кусок корінчика і виросла вже рослинка нова. Можна на другому корінчику ми бачимо дві рослинки. То цей корінчик можна переділити навпіл, і ми отримаємо з одного корінчика дві рослини.
Розглянемо більш глибше, як укорінюються живці. Якщо взяти здерев'янілий живець, наприклад, фікуса, так, нам необхідно, ми бачимо, що ось перша картинка, паличка, так, вона з бруньками. Нам необхідно цю паличку, бруньки – це ті місця, де виходить листочок, занурити під вуглом, так, і з деяким часом, коли вже у нас вилізуть звідси нові пагони, другий, друга картинка, це значить, що живець уже укорінився. Кореневий живець, ми бачимо під землею розміщена кусочок кореня, так? І з часом, коли він укорінюється, ми бачимо, що з'являється вже рослина, паросток з'являється з листочками. Якщо це зелений живець, це вони, на цій картинці мається увага, це трав'яниста рослина. Зірвали ми гілочку, вткнули, залишили три листочки, три, чотири, можливо, п'ять листочків, а не повинно бути на будь-якому живці квіт, два, три, максимум п'ять листочків, тому що чим більше листочків, або якщо є квітка, вся сила буде уходити в цвітіння квітки, і живець не приживеться. Так, і ми бачимо, що залишили три листочки, вткнули в землю, і з часом з'являється коренева система. Зараз ми з вами розглянемо.
Розглянемо з вами метод живцювання на прикладі колеусу. Ось перед нами є колеус. Ця квітка вам знайома. Ми її розглядали не, на, не в одному відео. Нам необхідно вибрати гілочку, яку ми будемо укорінювати. Так, ось вона вже навіть сама відпала. Ми просто її відриваємо, бокову гілочку, і отримуємо ось такий живець. Нам необхідно обрати так, е, такий живець, щоб були почки. Ось звідки виходять листочки, це живі почки. І такий живець ми з вами просто ставимо у склянку з водою. Стоїть вона там деякий час, І е, через деякий час ми отримуємо ось такий живець, але вже з коренем. Ось. Е, живець постояв приблизно тиждень, можливо, два. І ось такий живець з корінням ми можемо вже садити в горщик. І отримуємо з часом таку велику рослину. Також, саме на прикладі колеусу можу сказати, це так, за таким принципом традискацію можна розмножувати. Ми можемо цей живець відразу поставити у ґрунт, але треба, потрібно не забувати його поливати для того, щоб при вологому ґрунті утворюється корені. Таким же чином ми можемо розмножувати рео. Ось перед нами рео. Якщо відламати ось цю частинку, я не буду відламувати лапкою, просто беремо її так і відламуємо. І занурюємо у воду. З часом ми отримуємо ось такий живець уже з корінням. Тобто це вже готовий живець, який ми можемо посадити, і він буде рости. Якщо ми живцюємо рослину таким чином, в якої стовбур не трав'янистий, як у цієї рослини, а здерев'янілий, то нам необхідно у воду, де буде стояти живець, кинути е, вугілля активоване, і не буде застоюватись вода, і краще з'являтимуться корені. Також можна використовувати корневін або інші препарати, які стимулюють ріст кореневої системи. Але здерев'янілі живці, їм потрібно більше часу для того, щоб пустити корені. Розглянемо.
Дякую за увагу!